Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Серце Ісуса сило непереможна, помилуй і спаси тих, що тебе величають. Сила непереможна. Ну, ми знаємо, особливо зараз в часі війни, що то значить перемагати. Це значить бути сильніший від когось. Перемагає завжди сильніший. І знаєте, часом є такі запутання, що ще є залишки тих часів середньовіччя, що хто сильніший, той і правий. Але ми сьогодні будуємо інший світ, і світ вже став іншим. Після Другої світової війни, яка закінчилася в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, світ побачив страшну велику трагедію, де загинули десятки мільйонів людей. Не тисяч, а мільйонів. Війна, в яку було втягнуто цілий світ. І тут дійсно була, <clears throat> закінчилася війна. І знаєте, зараз, наприклад, ми бачимо, скільки ми чуємо із тих уст пропаганди російської, де вони стараються, ну, нам якось інкримінувати буквально до, до такого, знаєте, ну, страшного такого злочину, що ми не святкуємо День Побєди. Найперше треба розуміти, хто кого переміг. Якщо ми розглядаємо Ісуса як сила непереможна, то у людей є таке, що одні перемагають, потім другі перемагають і так далі. Для того, щоб розуміти, хто кого переміг, треба зрозуміти, хто з ким воював. Кожна війна має якусь ціль. Одна війна має захопити території, інша там ще там щось, вплинути на економіку, змінити ціну на нафту. Ну, різні війни є, так? Вони мають свою мету. Чи задумувалися ви, яка була мета Другої світової війни? Вона спочатку мала один намір, а потім цей намір трошки се змінив.
Гітлер відкрито заявляв, що він хоче показати, що то є за німецька нація, арійська нація, вибрана нація. Всі так собі другорядні, а вони особливі. І він то не скривав, він то чітко казав. І хотів свої порядки впровадити на території Європи, а далі і на цілому світі. Ясне діло, що така держава, як Німеччина, не могла би була справитися з цілою Європою. Ясне діло, треба було, по-перше, колосальний ресурс і підтримка. І тут на допомогу прийшли німцям, хто би ви думали? Совєтський Союз. Вони підклали своє плече, бо, ясне діло, ресурс Радянського Союзу був достатньо потужний. Населення більше як триста тисяч, то й триста мільйонів, потужна, величезна, мощна держава. З сильною економікою, бо всі працювали на державу. За людей ніхто не думав. Виробляли метал, нафту продавали. Все то, що треба для війни. Комбайни не будували. На комбайни велика ставка не робилася. Основне – армія, зброя. Який був устрій в Радянському Союзі? Комунізм. Який був устрій в Німеччині? Нацизм. І ці два монстри об'єдналися і давай завойовувати світ. першого вересня тридцять дев'ятого року почалася війна. Радянський Союз чемно допомагає. На Німеччину йдуть ешелони з нафтою, з провіантом, воюють. Але Гітлер побачив, що треба буде ділити оцю здобич на двох, захоплений великими своїми бліцкрігами, вирішив, що Росії, вірніше не Росія, а Радянського Союзу йому не треба там комуністів, щоб ще там свої закони пропагували. Бо комуністи мали ідею комунізм на цілому світі, а нацисти мали ідею арійської раси, яка буде домінувати над цілим світом і тримати всіх в кулачку. Почалася війна в сорок першому році. Гітлер нападає на Радянський Союз. А ешелони двадцять третього числа ще їхали в сторону Німеччини. Німці вже напали, а ешелони ще їхали по контракту. Коли почалася війна, такої кількості полонених, які німці брали в полон, які здавалися красноармійці, вони не знали, що з ними робити. Два мільйони людей було взято в полон. Не забувайте, яку тему ми сьогодні маємо. Сила непереможна. Два мільйони людей здається в полон. Їх треба годувати. Представляєте, до вас до хати приходить десять чоловік. І щоб їх нагодувати, це не так просто. А як двадцять чоловік, один раз накрити стіл, гостину можливо. Але полонені це не один раз нагодувати. І тоді було достатньо, хто-небудь підходив там із жінок і каже, от, от я собі того заберу, все, забирай і все, без нічого, просто забирайте. Не, не мали що з ними робити. Було дуже багато. Дуже багато було, переписалося, е, стали на сторону німців і почали воювати проти Радянського Союзу. Чому? Бо тому що це була тюрма народів. І тому та армія не мала тої сили, не мала ідеї. Було багато людей, які були закручені тою пропагандою за, за родину, за Сталіна, розумієте? Але не було правдивої, настоящої ідеї. На відміну від української повстанської армії, яка, до речі, була створена тут на Волині, бо хтось собі думає, що українська повстанська армія – це десь у Львові, вони під Старим замком були сформовані. Ні. Українська повстанська армія – це та армія, яка є на дев'яносто процентів подібна на нинішню нашу армію. Бо тому що наша воєнна присяга говорить, що присягаю на вірність українському народові.
Українському народові. Чи знаєте ви, як звучить присяга Російської Федерації, воєнних із Російської Федерації? Вони не присягають народові. Вони присягають государству. У них вища цінність це є государство, чим, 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 чим людина. Ось цим ми і відрізняємося. І в тому була сила переможна Української повстанської армії. Українська повстанська армія воювала проти фашистів, проти радянської армії мало вони воювали і, в принципі, не воювали, бо то не було змісту, враховуючи їхню велику потужність. Але Українська повстанська армія е, розправлялася із енкаведистами, які просто убивали людей. І то, що потім змінила, ну, радянська історія, змінили, вони хотіли надати, бо їм невигідно було українську повстанську армію, розумієте, величати, бо тому що як це так? А це була армія, яка стояла за свій народ. От тому сила непереможна. За свій народ. І хто би не приходив, їм було все одно. Чи це були москалі, чи це були німці, їм було все рівно, вони били тих і тих. І часом ми путаємо, що Українська повстанська армія, ОУН-УПА ми кажемо, да? Так, не, так ми кажемо, так нас навчили казати. Усі оті ОУН-УПА, ОУН, ОУН – це організація українських націоналістів, це політичний рух. Він нічого не має до війни. Це політична партія, це політичний рух. А УПА – це Українська повстанська армія. І іменно от той дух, що вона була за народ, народ їх підтримував. Росіяни кажуть, що Бандера убивав, там всіх там розстрілював, все, людей їли. Люди знають, що таке була УПА. І коли відбирали зерно від людей, вивозили, упівці це діло по можливості відбивали, ці всі загони відбивали, розстрілювали їх, людям віддавали зерно. Ну, вони потім присилали других, ясне діло. Але люди вже собі то зерно могли десь сховати і так могли перебути.
Тому це була непереможна сила, бо тому що за тою армією стояв народ. Чому я впевнений, що російська армія програє? Бо тому що вони окупанти. Вони прийшли на чужу землю із зброєю. Вони прийшли до нас. І в них нема тої непереможної сили. Бо я переконаний на сто процентів, що Господь Бог не стане ніколи на сторону окупанта. Ніколи. В нього може бути ідея золота. Але якщо воїн переступає кордон чужої держави із зброєю в руках, Бог ніколи не стане на його сторону. Ніколи. Бог завжди буде стояти на стороні тих, які захищаються, тих, які протистоять злу. І тому сила непереможна на нашій стороні. Серце Ісуса, сила непереможна. То, що то серце? Це то, що дає життя. Бог є наше життя, наше спасіння. Він дає нам ту силу непереможну. І тому навіть якщо ми порівняємо ті величезні, ну, дивіться, де німецька була армія, вони захопили цілу Європу. Вони воювали з Радянським Союзом. Нацистської Німеччини нема, є сьогодні інша Німеччина. Україна є. Радянський Союз, така величезна машина. Вони цією Україною ходили взад-вперед і голодомори робили. ен ка ве дісти тут чинили страшні речі, такі самі, як у Бучі ми бачили. Ну це то саме, це діти одної мами, розумієте? Просто сьогодні люди мають телефони, познімали і показали. Але що робили ен ка ве дісти в нас? Не було телефонів, не було фотоапаратів, щоб то все зняти. Повірте мені, звірства були не менші. Бо тому що це діти одної мами. Де Радянський Союз? Нема. Україна є. Що таке Російська Федерація? Це не є одна, так як, наприклад, ми, українці, ми є одна етнічна група. Так?
Ми є унітарна держава, в нас є багато національностей різних, то, але ми є одна, одна етнічна група – українці. Російська Федерація, їх там є ціла купа. Буряти, казахи, е, як вони там, чеченці. Скажіть мені, що у них є спільного? Ні мова, ні культура. В них немає нічого спільного, це різні люди. Значить, це залишки недорозвалившоїся імперії. Спочатку Великої Російської імперії, потім Великого Радянського Союзу, Нерушимова, так нам казали, а він, оказується, рушимий. Якщо світ каже, що хлопці, ви не праві, втягнулись в війну в Афганістані, опустили нафту до двадцять доларів, і Совєтський Союз, нерушимий, розвалився. Економіка в Радянському Союзі була набагато вища, як сьогодні в Росії, як би це не виглядало дивно. Ми говоримо про В В П, про сама економіка, вона була самодостатня, вона була сама в собі, і вона мінімально, практично, практично абсолютно мало що залежала від зовнішніх якихось там, зовнішніх якихось комплектуючих чи чогось іншого. Воно практично все розроблялося тут, в Радянському Союзі. Сьогодні Російська Федерація далеко не Радянський Союз. Вона повністю залежна від зовнішнього світу. Тому що ціна на нафту, яка у двохтисячному році почала рости і виросла до ста доларів, зробила їм ілюзію, що вони вибрали правильного правителя. Ні. Це ціна на нафту зробила вас трошки щасливішими. І ті всі гроші, щоб будувати державу свою, вони витрачали куди? На зброю. Вони хотіли собі присвоїти силу непереможну. І давали на телевізори всюди. І всюди ми бачили, як там є такий в них канал «Звізда». І дивишся, і ти думаєш, най Бог боронить це в армію воювати. Самольоти літають, солдати як на показ. Все, які вони це є. Але коли дивишся на тих полонених, які наші хлопці взяли, то най Бог борони.
Як каже Луганський, то то чмоня, то белоч. Ти дивишся на них і, і ти розумієш, що непереможні – це не про них. Вони не знають, за що вони воюють. Любого москаля запитай, що для вас буде перемогою? От ми побідім. Ну, от, ну, що ви переможете? От що для вас перемога? Для нас, ясно, вигнати москалів за, за межі наших кордонів. Це наша перемога. А ще було би краще, якщо б Російська Федерація не мала сили більше нікому шкодити. Бо вона розвалилася геть, розумієш, на малі куски. І ті народи жили собі свобідно і будували своє майбутнє. Оце для нас є перемога. Що перемога для, для росіян? Вони не знають. Тому що є амбіції в одного чоловіка, якого оточують ще пару чоловік, і вони вирішують свої питання, піднімають рейтинг, стараються утриматися при владі, бо тому що якщо програють вони війну, то їм там все. Вони при владі не втримаються. І вони то знають. І тому ціною тих людей вони хочуть себе притримати при владі. Але сила непереможна на нашій стороні. Серце Ісуса, сила непереможна з нашими воїнами, а не з їхніми. І десь ми там відступаємо, десь ми там поступаємося, то не страшно. Сила непереможна. Це то, що нам Бог дає. Бо тому що вона є правдива. Бо якщо Бог стає на твою сторону, то ти є непереможний. Якщо Бог стає на твою сторону, то ніхто тебе з його рук не вирве. Якщо Бог стає на твою сторону, твою сім'ю, то твоя сім'я буде святою. Але треба зробити місце Богові, щоб Бог мав де стати. Бо в нас часом так багато всього є, так багато всяких важних речей, що на Бога нема місця. Просто подивіться, скільки зараз нас дивиться. Скільки нас зараз молиться до серця Христового.
Але ви – це є ті, які знайшли місце для Бога. І Бог стає на вашу сторону. І щоб ви знали, сила непереможна є сьогодні на вашій стороні. І кожен раз, коли ви є з Богом, робите Богове місце в своєму житті, в своїй родині, в своїй хаті, Бог стає на ваше місце. Бог стає на вашу сторону. Бог стає разом з вами. І тому сила непереможна є на нашій стороні. Дякую тобі, Господи Боже, що Ти є з нами. Але дякую моєму народові, що він є Божий. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.